Щиро вітаю, шановні українські родини. Хотів би підвести підсумки минулого тижня і відповісти на ваші запитання, які ви відправили через соціальні мережі. Минулий тиждень був визначальний для України. Починався він складно, коли парламент не міг навіть зібрати 226 голосів для прийняття простих рішень. Але завершився він дуже правильно. Українська Верховна Рада конституційною більшістю голосів підтримала план реструктуризації і списання боргів, який був запропонований урядом України. Таким чином, це дає можливість України списати 3,6 мільярда доларів боргів, які ми винні приватним кредиторам. Це дає можливість Україні зекономити близько 5 мільярдів доларів на виплаті процентів до 2040 року. І це дає можливість України не виплачувати тіло кредиту протягом найближчих 4 років. Це дає можливість України почати стабілізацію фінансової і економічної ситуації в Україні. Другим рішенням, так само конституційною більшістю, парламент підтримав ідею щодо підвищення заробітних плат і пенсій. Середній розмір такого підвищення складає від 13 до 19%. 19% стосується висококваліфікованих працівників, 13% стосується пенсіонерів. Минулого тижня було запитання про те, коли будуть виплачені підвищені пенсії і заробітні платні. І зараз я готовий вам доповісти про те, який буде механізм. Доплата до пенсії, яка нараховується з 1 вересня поточного року, буде здійснена в жовтні. З 4 жовтня українські пенсіонери отримають як доплату за вересень місяць, так і підвищену пенсію за жовтень місяць. Що стосується бюджетної сфери. Бюджетна сфера вже отримала аванси, тому підвищені заробітні платні для бюджетників будуть виплачені в першій декаді жовтня місяця. Кошти з центрального бюджету надаються, але хочу ще раз підкреслити, що в місцевих бюджетах для виплати підвищеної заробітної платні для бюджетників є необхідні кошти, так як децентралізація додатково дала доходи для бюджетів на місцях 40%. Центральний бюджет дає свою суму коштів, місцеві бюджети мають також необхідну суму коштів для забезпечення 100% виплати всіх підвищених соціальних стандартів, про що Кабінет міністрів України уже прийняв відповідне рішення. Ну а тепер, шановні телеглядачі, перейду до ваших запитань, які ви надіслали персонально прем'єр-міністру і уряду країни.
Є питання зі Сміли від Тетяни Терещенко. Шановний Арсеній Петрович, не впевнена, що ви хоч почуєте мою інформацію, але після перегляду 10 хвилин з вами по телевізору не можу не написати. На кожному каналі телевізора, по радіо, в пресі, кругом, де тільки можна, всі говорять про реформи. І мені, як українці, яка підтримувала ваш уряд з першого дня, цікаво, як ви провіряєте, чи ведуть якісь роботи по реформам не тільки у великих містах. Я проживаю у невеличкому містечку Сміла, що на Черкащині. І складається враження, що ми живемо на окремій планеті. У нас зовсім нічого не міняється. Я хочу дати відповідь на це питання. Абсолютно правильно. На центральному рівні, на рівні уряду, дійсно проводяться реформи, приймаються рішення. Але ці рішення повинні реалізовуватись на низу. Саме тому уряд прийняв рішення про децентралізацію. Почали ми з бюджетної децентралізації. Це коли в кожному місті, в кожному селі з'явилось більше фінансового ресурсу, ніж його було. Але наші місцеві чиновники, як правило, розглядають питання децентралізації тільки однобоко. Це дайте нам гроші і дайте нам повноваження. А ми кажемо, і ви в своєму запитанні кажете, а де ж відповідальність? Будуть місцеві вибори. І на цих місцевих виборах кожен з вас може обрати нового мера, новий склад ради і саме основне – призначити їм нову відповідальність за виконання їхніх повноважень. А то складається так: коли все це добре відбувається, то це ми все зробили на місцях. Коли погано, винен Київ. Це тези минулого. Тому що влада – це не тільки Київ. Влада – це в першу чергу місцева влада на кожному місці. Для повноцінної децентралізації і передачі повноважень на місця необхідно внесення змін до Конституції. Але навіть без змін до Конституції можна провести левову частку роботи щодо децентралізації і надання додаткових повноважень органам місцевого самоврядування. І ми багато що зробили. Ми вже зробили значну частину в децентралізації. Ми провели бюджетну децентралізацію, змінили бюджетний кодекс і дали місцевим бюджетам додатково 40% доходів. Ми поміняли закон про Державну архітектурно-будівельну інспекцію і передали повноваження про узгодження проектної документації з Києва на місця. Ми прийняли закон про добровільне об'єднання територіальних громад. І зараз це в компетенції кожного населеного пункту приймати рішення, яка повинна бути територіальна громада. Ми прийняли два рішення про надання капітальних видатків і значних коштів по фонду регіонального розвитку в кожну область і місто для того, щоб будувати школи, лікарні і вкладати кошти в інфраструктурні проекти. І це фінансується з центрального бюджету. Ми передали низку повноважень Міністерства юстиції України з Києва на місця. І тепер органи місцевого самоврядування самостійно надають ці послуги і отримають гроші в місцеву казну. Це реальні кроки, які вже зроблені.
Тепер на порядку денному треба змінити закон про органи місцевого самоврядування, законодавство про місцеві державні адміністрації і проводити далі крок за кроком децентралізацію в країні, наділяти як правами, так і повноваженнями і відповідальністю всіх місцевих чиновників. Наступне запитання прислав Ігор Гора. Арсеній Петрович, коли Кабмін перерахує кошти на ремонт дороги Чугуїв-Куп'янськ? Ви ж прекрасно усвідомлюєте, що по цій дорозі обласного значення їздити не можна. У Харкові у серпні ви заявили, що кошти виділять, а воз і досі там. Доповідаю. Служба автомобільних доріг Харківської області виграла тендер, і на наступному тижні буде підписаний договір на ремонт цієї дороги. Ця дорога знищена була в першу чергу військовою технікою, так як військова техніка рухається в зону антитерористичної операції саме через цей кусок дороги. Загальний обсяг коштів приблизно треба 50 мільйонів гривень. Наступного тижня Харківський облавтодор підписує угоду з субпідрядником, і ми цю дорогу відремонтуємо так, як і я сказав. Що стосується інших доріг в країні, то ми завершуємо зараз будівництво дороги Івано-Франківськ-Львів. Ми провели дуже багато поточного ремонту по всій країні, але проблема доріг залишається в країні. В тому числі, і, до речі, тут є ще одне запитання, воно з Харківської, вибачте, з Чернігівської області. Юлія Колотило задає запитання: в Черниговском автодоре 1,5 года не выплачивается зарплата. Как людям жить? По бумагам все заплачено, когда будут изменения? Це також пов'язано з тим, що коштів на будівництво доріг не вистачає. І по цілій низці обласних автодорів значні заборгованості, які накоплювалися не місяцями, а які накоплювалися роками. І нам зараз треба гасити ці заборгованості. Тому конкретно по Чернігівському автодору я вас поінформую про те, що ми вже скоротили обсяг заборгованості по автодору на 120 мільйонів гривень, і по Чернігову будуть виділені кошти на те, щоб закрити заробітну платню за травень і за червень. Далі ми будемо шукати кошти, щоб погашена заборгованість за заробітну платню була до кінця поточного року. І для мене дуже важливо, що ви от задаєте такі предметні і конкретні запитання. Можливо, вони не зовсім є приємні, але вони є правильні. Чому важливо? Тому що це дає можливість для прем'єр-міністра приймати і в тому числі жорсткі рішення. Завдяки минулому запитанню по заборгованостям по заробітним платням в бюджетній сфері 34 голови районних адміністрацій отримали догану від Кабінету міністрів України. І те, що вони будуть розповідати, вони винні чи не винні, винні, якщо заробітня платня не виплачується, і якщо голова адміністрації нічого не робить для того, щоб це питання було вирішено на обласному чи на центральному рівні. Є ще одне запитання від Катерини Роменської. Арсеній Петрович, дайте, будь ласка, відповідь на таке питання. Як довго державні службовці та службовці місцевого самоврядування будуть сплачувати із заробітної платні 6,1% єдиного соціального внеску, якщо спецстаж було скасовано?
Питання справедливе, тому що несправедлива система оподаткування. В реальному секторі економіки єдиний соціальний внесок 3,6%, а для державних службовців більше 6%. Тому ми прийняли наступне рішення: запропонувати в рамках податкової реформи взагалі скасувати єдиний соціальний внесок, який сплачується працівником, і кардинально змінити систему сплати єдиного соціального внеску, про що я вже говорив в попередніх 10 хвилинках, і про це ви можете також дізнатись на сайті Міністерства фінансів України. Зараз ми проводимо широке обговорення податкової реформи, яка, сподіваюсь, буде підтримана парламентом так само, як і реструктуризація і списання боргів, і як підвищення соціальних стандартів заробітних плат і пенсій. В наступних наших спілкуваннях я далі буду відповідати на самі складні запитання, які ви надішлете. Тому прошу, надсилайте їх. Для мене це важливо. До наступних зустрічей.